Я для тебе приготував поетапний план по налагодженню сну. Номер 1. Ставимо мету. Як це ставимо мету? У скільки годин ранку ти готовий прокидатися? Регулярно, без пропусків, без вихідних. Тобто ти повинен сказати собі: о 8 годин ранку я буду вставати, неважливо, що сталося на цій планеті. І я буду це робити годами. Тобі треба притриматися цього графіку регулярно, тому обери для себе оптимальний час. Це може бути 9, 8, 7 утра. Прекрасно. Ну тільки не треба казати, що там якась біліберда, що ти будеш вставати в 3 часа утра постійно, в 4 часа утра. Бери правильні временні рамки, щоб ти міг в них вкладатися кожного дня. Вихідний, не вихідний, праздник, не праздник, все, ти встаєш в 8. Железобетонно. І це буде набагато краще, ніж та людина, яка встала один раз в 5 часов і всім розказує, яка вона мощна у нас. Друге питання. Коли ти будеш лягати спати? Наприклад, ти вирішив, що ти будеш вставати кожного дня о 7 годині ранку. Тоді тобі треба лягати також кожного дня раніше 23:00 або 11 вечора. І ти стоїш і думаєш: так, добре, я додаю ще той час, який я витрачаю, щоб заснути, тому що ти ще валяєшся в кроваті, ти не відразу засинаєш, в тебе виходить на це якийсь час. І в тебе виходить приблизно 22:30, 22:40 на засинання. Це оті временні рамки, в яких ти повинен повністю відкинути свої гаджети і просто піти в царство до Морфея. Номер 2. Провірка. Послухавши це все, ти визначив, коли ти плануєш вставати і засинати? Якщо ні, то ти прямо зараз плюєш на свій сон. Прямо сейчас. І якщо ти цього не зробиш, братік, це буде проти твоїх інтересів. Недосип, вялость, на весь день. Привіт, здрасте. Обов'язково вернися до попередньої частини, подивися і визначи, коли ти будеш вставати, коли ти будеш засинати, тому що подальше відео, продовження його не буде корисним для тебе зовсім. Номер 3. Тиша і темрява. Скоро вже лягать спать. Я хочу, щоб ти швидше почав дрихнути, тому позаботься про тишу і темряву в своїй кімнаті. Як давні люди знали, що треба відходити на бокову? За отією великою зіркою. Якщо я не помиляюся, вона називається Сонце. А ще наставала тоді ніч на дворі. І вони розуміли, що добре, значить ніч на дворі, мені делать нічого, я ж нічого не бачу, я йду на бокову і лягаю собі спадки. Що дорівнює мелатоніну, що дорівнює темноті в твоїй кімнаті, а темнота в твоїй кімнаті може бути тільки тоді, коли ти повністю вимкнеш світло. Тому, щоб в тебе була темрява, ти знаєш, що треба робити. Тиша. Допустим, ти вже ліг, але в тебе галасливі родичі на кухні, і ти чуєш кожне їхнє слово. Моя практична порада така: ти або йдеш і кажеш їм заткнуться, Що маловероятно. Або ти закриваєш всі можливі двері. В свою комнату, в коридор, в кухню. Таким чином ти ізолюєш цей звук там, і лягаєш собі на кровать, і ти будеш чути набагато менше, аніж чув раніше. Твоя центральна система зрозуміє, що зараз є тиша, а це означає, що більш-менш твоєму організмові безпечніше. І твій мізок починає релаксувати, фантазувати про щось, і потихеньку ти вирубаєшся. І ще раз приводимо приклад. Коли наші предки, які спали в піщерах, вони лягали ночі, а ночі набагато тише, аніж днем. І під тишину ночі їхній організм легкостю засипав, тому що він почував себе в безпеці. Леді і джентльмени, четверте. Заводь будильник. Якщо ти тільки починаєш, будильник – це обов'язательна процедура. Тому що без нього як твоє тіло зможе зрозуміти, що Ваня, Андрюша, Петрик, Федір або як там тебе звати, вирішив проснутися? Як цей організм узнає? Ти це собі накрутив в мозок, але твоє тіло ще цього просто не розуміє. Ти повинен його адаптувати методом будильник. Стапе, братан, ти думав, я все сказав? Будильник треба завести ще на вечір, за 5-10 хвилин до того, як ти будеш лягати спати. Він нагадає тобі, що дуже скоро на бокову. І за ці 5-10 хвилин ти, можливо, встигнеш помитися, почистити зуби і різко лягти до своєї кроваті. Або ж якщо ти не вспіваєш, можеш заводити на 15 хвилин раніше, щоб він тобі регулярно нагадував. І ти не забував таке робити. Практичний крок. Який в тебе час засинання? Постав будильник на 15 хвилин раніше нього. Нагадування номер 5. Журнал сну допоможе як інструмент отчетності. Візьми бумагу, аркуш А4. Зверху залиши чуть-чуть места. Під лінійку та карандаш накресли щось подібне календаря. Зверху дні тижня, а посередині числа. Коли ти закончив створення журнала сну, приліпи його на видне місце. А що скаже мама, тато, коли вони його побачать? Вони здивуються, почнуть тебе розпрашувати. Але повір, воно того коштує. Знайди красну ручку або, наприклад, маркер і тримай їх біля себе. З самого ранку, як ти тільки встаєш, ти йдеш і бачиш оцей журнал прямо перед твоїми глазами. І ти повинен його заповнити. Ти ставиш або ласточку, то есть плюсик, або крестик, або X. X – це означає, що ти не виконав цю задачу, ти проспав, ти пізно ліг. А плюсик означає те, що ти все зробив по графіку, ліг в правильний час і встав, скільки собі запланував. От ти в мене можеш спросити: Серег, нафіга мені оця вся біліберда? Маркери якісь, Журнали сну — це людська природа, брат. Це людська природа. Якщо ти 5, 6, 7, 8, 9 днів поспіль прокидаєшся в один і той самий час і лягаєш в один і той самий час, і ставиш собі плюсики, галочки, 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 і потім ти сидиш довго за компом, не дай Бог там щось случилось, встаєш, ставиш мінус, крестик, все, в тебе просто ужасне настроєння. Тому що ти розумієш, я перервав цей графік, я не хочу його перервати. У мене скільки тут плюсиків, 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 а зараз буде величезний мінус. Людина — це перфекціоніст, вона завжди хоче знайти щось таке ідеальне для себе. І якщо в тебе 30 днів поспіль йдуть тільки зелені плюси, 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 а тут різкий чорний, красний мінус, то це для тебе буде визивати просто величезний дискомфорт. І ти постараєшся їх оминати любими цінами. Ми пройшли великий шлях від ставлення цілі до журнала сну, і тепер я відкриваю шостий пункт, шосту графу, і це дисципліна. Я довго відтягував це, але скажу по правді, буде жорстко. Складно вставати, дотримуватися свого режиму, не брехати самому собі. Романтика раннього підйому і чогось подібному цьому швидко іщезне. Саме тут ти закаляєш свій дух. Дисципліна — це робити роботу, коли ти особливо не хочеш її робити. Тримати поставлену планку складно, але це окупляється подальшими успіхами. Емоції — це як вода, тому що ти можеш бути сьогодні щасливим, з величезним ентузіазмом, з мотивацією. І в тебе ці всі емоції просто уйдуть через 3 години, тому що ти послижнешся і впадеш. І на них нельзя формувати своє життя. На дисципліну можна, на силу волі можна, на розум, на холодну голову можна. Але емоції — це вода, вони приходять, вони уходять, вони нестабільні. І ми не можемо будувати наше життя, дивлячись на них. Ми не можемо на них опиратися. Це не індикатор, це не якийсь індекс, чого мені треба зараз робити, а що я зараз не хочу робити. Я Сєрому сказав, кожного дня ти встаєш о 6 годині, і не важно, що случилось. І не важно совсем. Ти не доспав, ти пізно ляг, ти тусувався до 3 ночі. 6:00. Дзвонить будильник. Мій підйом. Повтори це з собою. Дай мені покращити твоє життя.